Всім привіт! Хотів би залишити відгук про ось такий ламінатор, який був придбаний в магазині Алло. Що можу сказати? Ну, доволі якісна річ. Корпус ось виглядає отак, пластиковий, поверхня глянцована, наклеєна захисна плівка з заводу. По органам керування, що ми маємо? Збоку перемикач гаряче ламінування, вимкнено та холодне. Зверху маємо важіль розжиму валів. Що можу сказати? В характеристиках вказано час нагрівання п'ять хвилин, але в реальності маємо десь десять-одинадцять хвилин. Але після нагріву сам прибор працює, можна сказати, ідеально. Ламінація виходить дуже якісна. Ось приклад, ось такі карточки виходять у нас. В комплекті йде п'ять плівок, ну, так би мовити, для пробного ламінування. Так що рекомендую для домашнього використання, незамінна річ. Всім дякую.